Руслан Філіпенко, Олексій Ященко та Артур Баранець. Напередодні в мережі з'явилося відео, на якому Руслана Філіпенка та Артура Баранця допитують російські військові. Найвірогідніше, усіх їх тримають у полоні.
Ми до останнього надіялися, що вони в полоні і живі. До останнього. Скільки раз ми розмовляли, скільки було надій. Багато хто виходив на акцію «Полон вбиває», щоб підтримати. Але, на жаль, ми сьогодні з ними прощаємося.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Це герої нашого міста, герої Ірпінь. Це герої України. Вони взяли в двадцять другому році до рук зброю і почали захищати Україну і нашу з вами громаду. На жаль, на одному завданні, коли вони вирушили в напрямок Михайлівка-Рубежівка, Ворзель, їх росіяни зловили і катували, потім вбили. Сьогодні страшний день для нашого міста. Але всі пам'ятайте, що завдяки Артуру, Олексію і Руслану у нас залишився Ірпінь і залишилася Україна. Ціною власного життя вони захистили нас з вами.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Україні!